Багато емоцій та боротьби. Франківський "Ураган" на домашньому майданчику впевнено переграв хмельницький "Сокіл". Команди зустрічалися цими вихідними у межах 18-го туру Екстра-ліги. Рахунок у напруженому матчі відкрили господарі. На 12-й хвилині потужним ударом у кут ворота "Сокола" вразив Андрій Бритен. А ще через 5 хвилин перевагу франківців подвоїв Назар Швед. Наприкінці першого тайму гостям таки вдалося відквитати два м'ячі, тож на перерву команди пішли за бойової нічиєї. Та уже друга 20-хвилинка була повністю за "Ураганом". У воротах суперника двічі розписався Петро Шотурма та один гол на свій рахунок записав Ігор Корсун. Не допоміг "Соколу" і перехід на гру з п'ятим польовим. Остаточний рахунок зустрічі 5-2. "Ураган" продовжує свою переможну серію.
Як результат, так і відношення хлопців сьогодні до справи просто на відмінно. Ми, незважаючи на те, що пропустили два м'ячі і, здавалось, 2-0, рахунок більш був по грі. На другий тайм вийшли з чистого листа, просто було вже у нас не 40 хвилин, а 20 хвилин на реалізацію плану на перемогу. І вважаю, що другий тайм був більше за нами. Ми створили більше гольових моментів і реалізували їх, втілили в голи і довели матч до перемоги. Це супер.
Таким чином, команда Максима Павленка і далі очолює турнірну таблицю VBET Екстра-ліги та вже готується до наступного матчу. Цього тижня на драконів очікує два енергетичних дербі. У четвер, 25 січня, "Ураган" прийматиме львівську "Енергію" на домашньому майданчику у межах перенесеного через повітряну тривогу поєдинку 10-го туру.
Ну, підготовка до наступних матчів у нас почалася ще минулого тижня, де ми працювали в двохразовому режимі. Спеціально до тих матчів теж підходимо. І сьогодні ця частина була підготовки. І рахунок з Енергією почнеться 0-0. Матч почнеться саме з такого рахунку. І потрібно доводити знову свій клас, доводити своє намагання в цьому чемпіонаті, вигравати всі свої, скажімо так, матчі, які будуть, не ділити їх на важливі, неважливі, тому будемо налаштовуватись на дербі.
І вже в неділю команди зустрінуться у Львові, де зіграють матч 19-го туру VBET Екстра-ліги. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.